Вітаю гості мого каналу. Сьогодні будемо готувати смачнющі бендерики. Походження назви досить заплутане. Її пов'язують з містом Бендери, але це Молдова, Придністров'я і не самий кордон України. А в Одесі, кажуть, вони мають назву від Остапа Бендери, який так бісить наших сусідів. Тому для наших сусідів це дуже ворожа страва. Нехай так думають. Ми трохи їх подюгаємо, як каже мій сват, тобто подратуємо. Отож починаємо приготування неймовірних смачнющих бендериків. Всі інгредієнти будуть прописані внизу під відео. Спочатку готуємо фарш. У мене м'якоть індички і свинина. Фаршу вийшло багатенько. Нам на бендерики знадобиться грам приблизно 600 фаршу, 2 цибулини, 1 чайна ложка чорного молотого перцю і 1 чайна ложка сухої аджики. Сіль я додала 1 чайну ложку. Потрібно перемішати, але я, як завжди, забула увімкнути камеру. Тобто це я зробила без вас. Тепер готуємо тісто. Спочатку в яйця я додаю сіль, цукор, борошно частину, а потім додаю молоко, перемішую, щоб не утворювались грудочки. Потім знову додаю решту борошна і решту молока. Утворюється така консистенція. І тепер я наливаю в тісто 200 мл окропу і добре перемішую. Наприкінці додаю олію. Даємо тісто постояти 20 хвилин, щоб розійшлася клейковина.
А потім смажимо на пательні на середньому вогні з обох боків до рум'яного стану. У мене вийшло з цієї кількості 25 млинців. Вони вийшли такі тоненькі, еластичні, мені дуже подобається це тісто для млинців. Розрізаю їх на дві рівні половини, отак вздовж беру і ріжу всі млинці. Кладемо начинку і ось так формуємо наші бендерики. Як всі бендерики вже сформовані, ви можете частину заморозити або вмочити кожен бендерик у яйце, збите сіллю попередньо, і смажити на пательні до рум'яного стану на маленькому вогні під кришкою, щоб приготувалася начинка. Можете смажити не на олії, а на вершковому маслі. Так буде навіть смачніше.
Ось такі в нас вийшли соковиті, смачнющі бендерики. Спробуйте, не пошкодуєте. Якщо вам сподобається відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І не забудьте нажати на дзвоник, щоб не втратити мої відео. Гарного вам дня! Бережіть себе, готуйте з любов'ю, бажаю всім мира і добра. Смачного!